У суботу вранці у дворі будинку на Руській, дев'ятнадцять зібралися його мешканці. Люди виступили проти зведення перед їхніми вікнами торгового кіоску. Кажуть, що споруда займе дитячий майданчик і клумби, які самі ж висаджують.
Де діти граються? Пісок десять років не завозився, лавки всі поломані. І якщо ми просимо, то нам ще щось зроблять. Але я кажу, ну подивіться, де хто б дозволив сьогодні в своїй квартирі чи на своїй присадибній ділянці, щоб вони дозволили забрати квітник? Ну подивіться, чим він кому мішає? Тут діти бігали, квіточки нюхали.
Подружжя, яке орендує цю ділянку, розповідає, спершу хотіли звести на ній благодійний центр.
Хотіли пожертвувати на волонтерський центр, щоб вони собі тут мали приміщення, що там треба збирати. Ну, але люди не дають нам.
Пояснюють, усі необхідні документи на зведення кіоску в них є. Дозвіл на будівництво отримали ще два роки тому, але почати роботу змогли тільки зараз.
Нас не було на місці, от ми приїхали і розпочинаємо будову. От так мало виглядати. У нас тут стояв торгівельний павільйон, він виглядав не так, як треба. Сказали нам, будь ласка, зробіть так, як треба, і працюйте далі.
На цьому розійшлися до понеділка, а в перший день тижня на місці зібралися знову. До цього часу каркас обгородили стрічкою, але позиція мешканців за два дні не змінилася.
Це єдина, мабуть, одна з кількох оцих зон, яка залишається вільною від забудови. Тому що будівництво зразу за цим будинком, на валовій будинку, починають з порушенням так всяких ж тех архітектурних норм, теж розпочинають будівництво, хочуть розпочати будівництво торгово-офісного комплексу.
Проти споруди виступили також місцеві активісти. Вони болгарками зрізали каркас, тож підприємці застали на місці орендованої ділянки лише уламки запланованого магазину. Обурилися, що невідомі незаконно знищили їхнє майно, адже ділянку підприємці орендують вже багато років.
Ми орендуємо цю ділянку вже п'ятнадцять років.
В зв'язку з чим? Що, Немає, немає більше землі ніде.
Як в зв'язку з чим?
Договір оренди, бачите, в якому році зроблений?
При чому тут дитячий двір?
Перший договір.
Дивіться.
Далі всі дозвола, всі договори, в мене всі є продовження. І Левків, садіть в тюрму всіх.
Раніше на цій ділянці підприємці мали кіоск. Потім міська влада зобов'язала їх привести його у відповідний для центру міста вигляд. Договір оренди, який у подружжя закінчився навесні, вже продовжили. Проте, за словами начальника управління архітектури, підприємцеві дозволяли користуватися в кілька разів меншою частиною, не зачіпаючи клумби. І чому він зайняв більшу територію, невідомо.
Управління архітектури йому так би погодило до цього моменту, до квітня місяця, цей паспорт прив'язки, оцей є той. Але він мав бути отут, по центрі, де була стара колись оцей кіоск, чи павільйон він називався. Він мав бути. Чому він там? Сам, сам, самі бачите, це резонанс. Будемо розбиратися, де і все. І от тут центральна частинка, де йому дали. От цей павільйончик, де йому мати, і от це земельна діляночка, що йому надано. То, що він десь там то його поставив в цю сторону, я не знаю. Ну, та є ж погодження, от в ті самих межі, де він був. То, що землю йому дали для обслуговування, щоб десь там ліво-вправо, але він якраз стояв на цьому місці.
В муніципальній поліції Тернополя кажуть, міська влада також планувала ліквідувати споруду.